Вперед. Вітаю вас, одинички, четверг вас. О, туз жезлів. Енергія, активність, ініціатива. Я веду за собою на початок, вдохновення таке, знаєте, можу, вмію, новий імпульс, ідея така оце буде у вас, знаєте. Пальма первенства у вас. Тобто ви ведете за собою і такі активні, всі такі люди отстань, а ви такі, давай, давай, оце ваше. Я можу, та давайте туди, та давайте сюди. Ну, це таке якесь, ну, вирішення, дуже багато, можливо, буде, ну, енергії, не можливо, а буде дуже багато енергії. І якраз цей в четвер ви можете вирішити дуже багато питань. Розкажіть, поясніть, що за туз, що це. Може, активність, помімо активності, ще карта колісниця, поїздки, можуть бути поїздки. Я думаю, поїздки в діловій сфері. Поїздка може бути в діловій сфері, ви вирішуєте, може, знаєте, якийсь проєкт, який потребує там вашого особистого участі, наприклад. Наприклад, проєкт, який знаходиться десь на другій, ну, в другому місті, да, ну, от, скажімо, ви професіонал свого справи, а, наприклад, десь в якомусь відділенні, да, там, скажімо, чи десь на якомусь другому участку є якісь нерозуміння, і ви можете поїхати туди як спеціаліст, щоб, ну, так допомогти, наприклад, таке теж буде. Але буде якийсь активний день, який потребує переміщення вас у просторі, да, для вирішення якихось питань. Активний день. Поїздки не можуть бути дійсно поїздки, і я так думаю, що це більш в діловій сфері. Такий мій прогноз для першого варіанту. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться з рідними, близькими. І тим самим допомагаєте мені в розвитку каналу. І це ваша маленька-маленька мені благодарність. Хоча для мене це дуже-дуже велике, велике-велике задоволення і натхнення. І, як завжди, пам'ятайте, що спокій веде до ясності, а ясність до дій. Все буде добре. А ми йдемо далі. Йдемо далі, і тут у нас двічки, двічки. А що тут у вас? А у вас день, як королева Пентаклі, це порядок, день порядку.